Хто не любить відпустку? Саме це слово вже викликає неймовірно теплі відчуття. Ні, я не збираюсь в відпустку, моя вже давно минула, на жаль, не так, як хотілося би, але нещодавно я мала змогу провести своєрідну парфумерну відпустку в дуже бажаних туристичних локаціях разом з брендом KAYALI та його новинками дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Якщо ви вперше, прошу дуже залишайтесь, підписуйтесь. А всіх прошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем, щоб наше україномовне поширювалось на неосяжних просторах світового Ютубу. Дорогі мої глядачі та підписники, прошу вибачення за свій голос. Знаєте, як в житті буває халепа. Зранку нібито все нормально, відпрацювала, намітила зняти відео. Прийшла ніч, а голос пропадає. І розумію, що може пропасти і на декілька днів, а може й на більше. Дуже хочу записати це відео, поділитися своїми враженнями і відправити аромати далі, щоб наші блогери знайомились і розповідали про свої враження. І також трішки помандрували по дуже цікавих туристичних парфумерних локаціях. Знайомилась я, завдячуючи ось такому Discovery сету від бренду KAYALI, відсвічує трошки, який у мене від Надії з каналу Парфумерна подорож з Надією. Посилання на канал в описі до відео. В цьому Discovery сеті чотири аромати. Я роззнайомилась, записала свої враження. Сьогодні наносити не буду, економлю для тих, хто буде знайомитись далі. Пляшечки я, е, семпли я вже витягла, щоб вони не торохтіли. Оскільки я хочу саме з коробочки зачитувати ноти. Вони дещо відрізняються в деяких ароматах від того, що записано на фрагрантиці. Отже, новинки дві тисячі двадцять четвертого року. Вони присвячені таким відомим туристичним місцям. І почну я з аромату, який присвячений Мальдівам. Maldives in a Bottle Ylang Coco двадцять. Іланг Кокос двадцять. Бренд KAYALI біля нас своїх ароматів ставить числа. Це все парфумерні води pour femme для жінок. Але слухайте, кого це зупиняє? Якщо аромат подобається, то носимо. Хлопці носять те, що для дівчат, дівчата носять те, що для хлопців. Отже, що тут в ароматі Мара... Мальдіви. Тут у нас заявлено розмарин, дикий лимон, starfish, карамболь, банановий цвіт, іланг-іланг і кокосове молочко. Що я собі записала? Я відмітила, що сама назва уже говорить про безтурботність, про відпочинок, і саме так для мене стартує цей аромат. Легко, безтурботно і лангово-фруктово. Атмосфера теплого повітря, запашних жовтих квітів та смачного фруктового салату. Кокос не кокосить, банан не бананить, все це гармонійно, дружно, в міру солодкаво, крапелька лимончику не дає бути це занадто солодким. І для балансу також є листочок розмарину, щоб була невеличка пікантність. Ось такими у мене виявились Мальдіви від KAYALI. Наступний аромат – це Capri in a Bottle Lemon Sugar чотирнадцять. Капрі – острів в Італії, італійський острів. Що заявлено в цьому ароматі? Тут у нас є лимон, цукор, фрезія, малина, ваніль та мускус. Аромат відноситься до групи квіткові фруктові гурманські. Так, а чи сказала я, до якої групи відноситься аромат Мальдіви? Не сказала. Мальдіви – це у нас ароматичні фруктові. М? Забула, ну нічого. Отже, що таке для мене капрі в пляшці? На старті смачно, ось так, як я люблю, цукор і лимон. Тільки не шматок лимону, який притрусили цукром, так? А саме цукор, який просто весь просяк лимонним соком, він такий вологий лежить. Видно, що це цукор, але він уже настільки мокрий. І от саме оцей смак, прямо до відчуттів. Коли оця солодкість лимонна трішечки зійшла, з'явилась малинка, стигла малинка і ваніль. Квітковість чутно, але не дуже, вона такими фоном іде. Квітковість підпорядковується оцій гурманськості і солодкості. Закінчується цей аромат фруктовим мускусом. Рівно, без аби яких там розкриттів, без всілякої гри, спокійний, рівний, лінійний, ось такий приємний гурманський квітково-фруктовий аромат. Наступний аромат називається Marrakesh in a Bottle Orange Blossom. Марракеш – місто в Марокко. І я дізналась, що з дві тисячі двадцять дев'ятого, дві тисячі дев'ятнадцятого року це місто-побратим нашої Одеси. Група «Східні квіткові», що у нас в Марракеш. Тут бергамот, апельсиновий цвіт, рожевий перець, турецька троянда, неролі, кедр. І от коли я його наносила, то було відчуття чогось дуже-дуже знайомого. Це завдячуючи апельсиновому цвіту, неролі і бергамоту. От так стартують дуже хороші, хороші одеколони. Ем, такий знайомий, знайомий аромат. Потім, після того, як, ем, оцей старт зійшов, а рожевий перчик дав пряності. На шкірі розігрівається і стає насиченішим. І я відмітила, що саме цей аромат з усіх чотирьох, він найстійкіший, найінтенсивніший і найдовше тримає оце своє, оцю свою смакоту, перш ніж уходить в базу. Так, і четвертий аромат називається Maui in a Bottle Sweet Banana тридцять сім. Мауї – острів на Гаваях з ароматом групи квіткові-фруктові, який в собі має наступні ноти: солодкий банан, груша, кокосові вершки, жасмин, сандал та ваніль. Ну, ви бачите самі оці ноти, да? Груша, кокос, ваніль. Ну, ваніль тут скрізь є. Це для мене виявилось дуже смачно, гурмансько. Стартує він, він зелено-фруктово от на декілька секунд, а потім це така м'яка, солодка груша, прямо з такою шкірочкою. Оця шкірочка, вона така запашна-запашна. І воно все таке м'яке, що ви можете його розім'яти. Оце розім'яли, додали м'який банан, а, притрусили ванількою, і все це подають вам в такій половинці великого кокосу. Ну, а щоб було красивіше, все ж таки Гаваї, поклали квіточку з жасмину. Ось такі відчуття дає цей аромат. Тримається він також рівно, без переливів. В базі дещо сандал для мене підсолив, дав солонкуватості.
Ось такі чотири новиночки. Я собі зробила невеличкий такий висновок, що аромати приємні, спокійні, доволі лінійні. Вони дійсно видають ті ноти, які заявлені в піраміді. Це відчутно. Контактують зі шкірою і тоді набувають трішки більше насиченості. Аромати цього Discovery сету мають середню стійкість, деякі з них навіть нижче середньої. Простота, м'якість, безтурботність, ніяких гострих кутів. Ну, хіба вам потрібні гострі кути у відпустці? Я думаю, що ні. І е, хочу ще розповісти про один аромат бренду KAYALI, який у мене є ось у такій пляшечці десять мілілітрів. Це не ця серія, це аромат дві тисячі вісімнадцятого року, Vanilla двадцять вісім. Цей аромат у мене від пані Діни. Ну, ще не рік, а вже дов-, дов-, довго він у мене, тому, бачите, я вже так гарно покористувалась. Також поділюсь своїми враженнями. Це аромат, який відноситься до групи східні ванільні. У верхах тут ванільна орхідея, жасмин, в серці коричневий цукор, боби тонка, уже, уже солодко-солодко, так? І в базі амбра, амбервуд, мускус та пачулі. Це солодко, пряно, насичено, ванільно. Для мене це не кондитерська ваніль. Це така, це не суха ваніль. Це така пряно солодка ваніль, яка е, іноді здається, що ти відчуваєш якісь вишневі ноти. То ти чуєш е, таку солодкість, ну там, мабуть, боби тонка дають. Аромат насичений, для мене це аромат затишку. І для мене це навіть піжамний аромат. Коли я його одержала, то зразу чомусь стала використовувати як піжамний аромат. Він мене заспокоював, огортав. І так приємно було з ним засинати, коли це одержувалось. Ваніль взагалі так позитивно впливає. Для любителів ванільних ароматів раджу до знайомства. Якщо ви не любите солодкі аромати, ну, все одно раджу до знайомства хоча б через якийсь відливантик. Але для мене це дуже цікава ваніль. Вона для мене не занадто. Можливо, комусь буде міцна. Для мене вона не міцна. От саме така, як цей колір. Він такий вишнево-фіолетовий, темний, настояний. І ванільця така пряна, десь навіть, можливо, димок якийсь. Можна вловити різні, різні, різні відчуття, різні підтони. Хоча це просто ваніла двадцять вісім. Ось такі у мене для вас враження від бренду KAYALI. Діліться своїми враженнями. Я точно знаю, що багато хто з вас знайомий з іншими ароматами від цього бренду. Діліться своїми враженнями, мені цікаво почитати. Дякую вам всім за увагу, за підтримку. Тримаємося один одного, підтримуємо один одного. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.